Доброго дня! З вами Сергій Колесник, агроном компанії «Агритема», яка є офіційним представником компанії Cevita Genetics в Україні. Колеги, і знову ми з вами на Полтавщині, на вербичних посівах сої нашої селекції. І ми сьогодні будемо детально про неї говорити. У вашій увазі сьогодні буде представлено чотири сорта сої в групі стиглості дві тисячі триста п'ятдесят теплових одиниць до групи стиглості дві тисячі сімсот теплових одиниць. Тобто від вісімдесяти п'яти днів вегетації до ста двадцяти днів вегетації. Те, що вам бракує. Універсальний сорт підходить для всіх типів ґрунтів, поширення в Україні в всіх зонах. Надранній сорт фіксує протеїн в межах сорока двох відсотків. Основні переваги цього сорту – висока стійкість до розтріскування, висока посухостійкість, висока стійкість до захворювань, склеротинії, формує в межах чотирнадцяти міжвузль, які в свою чергу дуже короткі. Прикріплення нижнього бобу в межах чотирнадцяти сантиметрів. Гарна виповненість насіння, світлий рубчик, маса тисячі насіння сто дев'яносто вісім грамів. Рекомендована густота стояння на момент збирання шістсот тисяч. Міжряддя повинно бути від п'ятнадцяти сантиметрів до тридцяти, оскільки сорт в групі стиглості ультраранній, він слабо гілкується. Колеги, пропоную рухатись далі. Наступний наш сорт Астор. Має групу стиглості дві тисячі п'ятсот теплових одиниць, тобто сто п'ять днів вегетації. Невибагливий до ґрунтів, до типу обробітку ґрунту, має високу стійкість до захворювань, склеротинії, полягання і розтріскування. Сорт фіксує протеїн сорок два відсотки і олійність двадцять відсотків. Має світле опушення, маса тисячі насінин двісті двадцять грамів. Насіння має круглу форму з світлим рубчиком. Прикріплення нижнього боба вище чотирнадцяти сантиметрів, що є комфортним для збирання. Друзі, пропоную перейти до наступного сорту. Сорт Ніагара дві тисячі шістсот теплових одиниць, тобто сто вісім днів вегетації. Маса тисячі насіння двісті десять грамів. Рекомендована густота стояння на момент збирання чотириста вісімдесят — п'ятсот двадцять тисяч. Високоврожайний сорт з здатністю фіксувати білок в межах сорока відсотків протеїну. Середньоранній сорт з групою стиглості дві тисячі шістсот теплових одиниць, тобто сто вісім днів вегетації. Ширина міжряддя від сімнадцяти до сімдесяти сантиметрів. Переваги цього сорту: він має високу посухостійкість, стійкість до захворювань, стійкість до вилягання і розтріскування. Сорт універсальний, підходить для всіх зон вирощування в Україні. Олійність дев'ятнадцять відсотків. Кріплення нижнього боба Більше чотирнадцяти сантиметрів. Має здатність високого галудження. Тобто підходить до висівання при міжрядді сімдесят сантиметрів. Рослина має потужний стартовий ріст і добре розгалуджену кореневу систему. Сорт Нептун дві тисячі сімсот теплових одиниць, тобто сто двадцять днів вегетації. Високорожайний сорт з масою тисячі насіння двісті вісімдесят грамів. Рекомендована норма на момент збирання чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят тисяч. Рекомендована ширина міжрядь від п'ятнадцяти до сімдесяти сантиметрів. Рослина має високу здатність до галудження. Ми з вами бачимо, що боковий пагін відповідно центральному дорівнює з високим обобленням. Рослина сформувала велику кількість бобів, боби випну-, виповнені, мають в середньому три-чотири насінини в бобику. Високоврожайний сорт з потенціалом врожайності шість тонн, залежно регіону та технології вирощування. Стосовно придбання насіння, звертайтесь до компанії «Агрітема» або офіційних дистриб'юторів, інформацію про яких можете знайти в нас на сайті. Друзі, я бажаю вам гарних врожаїв. Дякую за увагу. З вами був Сергій Колесник та компанія «Агрітема».